Дев'ята ранку. В обласній станції переливання крові зібрались учасники акції «Здай кров, врятуй життя». Це жителі міста Бобринець, які приїхали за півсотні кілометрів у Кропивницький. Вони хочуть здати кров для поранених українських бійців. Донором може бути не кожен.
Кому виповнилося 18 років, хто має вагу більше 50 кг, жирне, молочне, смажене, остре, гостре, алкоголь не вживати 20-48 годин. Хто має хронічні захворювання, здавати, звісно, не можна, тому що це абсолютно протипоказання. У кого низький гемоглобін, у кого є якісь кожні заболівання, серцево-сосудні заболівання.
Участь в акції взяли 20 жителів Бобринця.
Працівники закладів освіти, працівники комунальних служб міста відгукнулися і вирішили зробити свій малесенький вклад у наближенні нашої спільної перемоги. Всі були вмотивовані, тобто не було необхідності комусь там нав'язувати цю думку або говорити про те, що це потрібно.
Після реєстратури донори здають загальний аналіз крові. Її обстежують на вірусні гепатити, ВІЛ, СНІД і сифіліс. Перед забором крові учасники акції п'ють солодкий чай з печивом.
П'є він стаканчик 250 грам чаю і 80 грам печива. Цейлонський чай хороший, донори хвалять. Обов'язково треба пити, бо це ж глюкозка.
Ігор Коломойцев – переселенець з Донецької області. Нині мешкає в Бобринці. Кров здав вперше.
Все заради перемоги. Вона зараз дуже-дуже гаряче, і хлопцям потрібна наша допомога тут в тилу.
Процедура здачі крові триває 15 хвилин.
Хлопці, коли наші воюють. Я думаю, що ми також, ну, якби маємо долучатися до таких речей і бути корисними в тому, чому ми можемо. Я знаю, що багато у нас хлопців, котрі пішли на передову, і, ну, взагалі багато людей пішли в Бобринця.
Від часу нападу Росії на Україну потреба у крові всіх груп є постійно, каже лікар Роман Соболь.
Завчасно бажано, щоб громада з нами зв'язалася. Бажано все ж таки їхати до нас, бо у нас весь комплекс виготовлення компонентів крові, нагляд по якості, тобто на всіх етапах ми спостерігаємо за тим, що ми виготовляємо. Вся кров, що заготовляється у нас, надалі вона потрапляє як для необхідності Збройних сил України, так і для потреб міста та області.
У кожного донора взяли 450 мл крові. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.